Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про правило перешкоди праворуч і в яких випадках воно працює, а в яких його застосовувати не можна. Розглянемо й виняткові ситуації з цим правилом, які притаманні саме нашій країні. Насправді водії-початківці досить часто плутаються у цьому правилі, тому що не розуміють точно, в яких все ж таки випадках застосовувати його, а в яких ні. Та на що звертати свою увагу на дорозі, щоб зрозуміти, що саме це час перешкоди праворуч. Чимало виникає ситуацій на дорозі, коли водій-початківець зупиняється та пропускає інше авто справа, не розуміючи того, що він сміло може їхати, бо має перевагу. Пишіть в коментарях, чи стикались ви з такою ситуацією в житті. Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Якщо ти ще не підписаний або не підписана на мій інстаграм, то обов'язково підписуйся, а ми продовжуємо. Найголовніша перешкода праворуч для водія – це людина, яка сидить на передньому пасажирському сидінні. <laughs> Згадав себе? Постав лайк. А тепер серйозно. Основне, що треба пам'ятати, пріоритет проїзду перехресть визначається регулювальником, світлофорами, знаками пріоритету та дорожнім покриттям. І якщо на перехресті відсутні регулювальник, світлофори, знаки пріоритету та дорожнє покриття на перехрещувальних дорогах однакове, от тільки тоді працює правило перешкоди праворуч. Що воно означає? Водій зобов'язаний пропускати транспортний засіб, який наближається до нього з правого боку. Трамваю, до речі, начхати на це правило, він головний, тому якщо ви з трамваєм в рівних умовах, бодатися з ним не варто. Великий, залізний, краще пропустіть. І навіть якщо трамвай повинен нас пропускати, обов'язково в цьому переконайтеся, бо знову ж таки він великий і залізний, <laughs> і страшний. Частіше за все правило правої руки застосовується у дворах та всередині якоїсь житлової зони. І це не все. При одночасному перестроюванні водії повинні роз'їжджатись не хто швидше проскочить, а саме по правилу правої руки. Перестроюємось вліво, маємо перевагу тільки при умові, якщо і водій зліва від нас намагається перестроїтись вправо. Тільки при одночасному перестроюванні. Якщо ж водій їде собі прямо, переваги в нас немає. Не треба думати, що якщо ми справа від когось, то вони нас обов'язково пропустять. Це так не працює. При перестроюванні ми зобов'язані дати дорогу автомобілям, які їдуть прямо в тій смузі, куди і ми намагаємось перестроїтись. При проїзді перехресть, з'їжджаючи з головної дороги, на тих перехрестях, де головна дорога змінює напрямок, наприклад, вправо, а ми їдемо, наприклад, прямо, ми зобов'язані пропустити машини, які продовжують рухатись по головній дорозі, тобто справа від нас. Сюди ж можна і приписати правило правої руки.
Простіше за все запам'ятати, коли саме працює правило перешкода праворуч, це зрозуміти, що це правило працює тільки у тому випадку, коли водії, чиї шляхи перетинаються, знаходяться в рівних між собою умовах. Тобто і у нас, наприклад, знак «дати дорогу», і у іншого водія «дати дорогу». Виходить, крім того, щоб пропустити автомобілі, які рухаються по головній, ще й треба пропускати того, хто з нами в рівних умовах і знаходиться з правого боку від нас. Але не так все просто в нашій прекрасній країні. Існує, на жаль, дуже багато перехресть, де знак «Головна дорога» забули причепити.
Я забула.
Під'їжджаючи до перехрестя, де відсутні знаки пріоритету з нашого боку, по-хорошому маємо роз'їхатись з іншими автомобілями по правилу перешкоди праворуч. Але ні. На перехрещуваній дорозі часто висить розвернутий знак «Дати дорогу». Виходить, ми на головній? Тоді де ж наш знак, який показує, що ми на головній? Маємо те, що маємо. Під'їжджаючи до перехрестя, якщо немає ніяких знаків пріоритету, знижуйте швидкість та перевіряйте і перехрещувану дорогу на наявність розвернутого трикутника, розвернутого знаку «Дати дорогу». Таких перехресть дійсно дуже багато, і це дуже незручно, але вже як є. Візьміть собі за правило, наближаючись до будь-якого перехрестя, коли випадково прозівали знаки і сумніваєтесь, хто кого повинен пропускати, завжди думайте, що саме ви на другорядній. Хай краще вам зайвий раз посигналить водій позаду зі своєю нетерплячкою, ніж потім ремонтувати авто, бо ми когось не пропустили. І ніколи, ніколи не втомлюсь повторювати золоте правило проїзду перехресть, правило 3D. Дай дорогу дурню. Бачиш дурня, пропусти його подалі від себе просто, хай собі їдеть з Богом. Їдемо тільки після того, як переконались, що нас пропускають. І все буде чотенько. Якщо тобі сподобалось, обов'язково залишай лайк та підписуйся на канал. Побачимось в наступних відео.